Вулик українець. Ми доходимо. Микола Володимирович, знімай внутрішню частину.
Почекай, я без захисту, розумієш?
Без захисту. Ну, буде тобі печально все. От ми його підгодовували трохи, трошечки.
Не було.
Якось давали кульочки з медовим сиропом. Медовий сироп ми не робимо суто з меду. Дуже багато бачили відео, як роблять мед. У загальному дають мед. От ми так не робимо, ми даємо один до одного цукру, а потім розбавляємо всередині мед. Виходить досить непогано, досить гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кубло розбилось і розбилось непогано. Е, що там зараз всередині кубла робиться, ми будемо помалу показувати. Так, рукавиці ми не взяли.
Та до які рукавиці я навіть наголовник не взяв.
Наші нам рукавиці. Ну, до речі, Микола Володимирович, зараз візьму покажу, щоб ви не думали, що у нас бджоли капець які агресивні, отак виходить, без наголовника. От не боїться.
Вона просто бджілки знають, розумієш?
І все. Все нормально в нього. Все нормально. Щоб потім не, не говорили, що у нас там агресія, капець, бджіл. І як воно відбувається і що воно робиться. Микола Володимирович, що я вам хочу сказати? Бджілки хочуть їсти, хочуть їсти дуже гарно. Зараз є печатний розплід, десь я тільки що, от вона є наша королевка, наша лялюсічка, яку я, ох, вообще, я б її зараз зацілував.
Розплід пішов.
Вообще залискав і зацілував.
Наголовник зніміть, Богдан Володимирович, будете мати дану можливість.
Залискав і зацілував, вона працює дуже гарненько, дуже багато розпечатаного розплоду є. От наша королевка вообще шикарненька. Дуже гарна матка, дуже гарно працює. Як бачите по рамці, це не бакфаст, це карніка, Коля.
Бакфаст рулить? А, чекай, це карніка цей вулик.
Да, ми тут не мали бакфасту. Бакфаст ми мали на іншій пасіці, але є як є. Десь, десь, не десь має трошки меду. Їм це мало. Зараз ми будемо доливали, догодовували і догодовували їх так досить серйозно. Через що ми зараз відкриваємо всі вулики? Відкриваємо повністю все, курча мать, бо тут у нас нестандартні рамки, якими ми не встигали Левицького, курва мать, і бляха, муха, я матюкнувся, чув?
Левицько?
Перший раз на відео.
Та то, та то ні.
триста з чимось відео за... завантажив, перший раз матюкнувся. Тут є рамки Левицького, є рамки українців. Ми їх переплутали трохи і зимою пускали так, як пускали. Ну, от зараз маємо геморой і маємо трохи проблему. Ну, ми з тої проблеми, бляха-муха, вийдемо, і все буде нормально. До речі, їсти вони мають досить непогано, ще мають дві рамки, кубло розбите, вони собі перенесуть, донесуть. Ну, ми ще їм в будь-якому випадку дамо якусь літринку, щоб вони тою літринкою...
Допельгерц.
О, ти що?
Десь два, два кіль точно є. От, якусь літринку ми їм додамо, щоб стимулювати матку ще більше і ще краще, для того, щоб вона засівала. Ну, в принципі, тут я би не сказав, що дуже треба. Але щось та й треба. Ну нічого. Так, лопаточка для зачистки. Як бачите, все одно плесень, зараза, плесень, вона йде. Цього року ми вже повністю вже вийшли на новий рівень. Закупили сітку для вентиляції. І вентилювати ми для вентиляції. І ми будемо закидати всі вулики повністю. Не знаю, чи мене чути, але коли Володимир відійшов трошки далі, боїться. Вони не агресивні, але він боїться.
Не боїться зняти крупний план зйомки, щоб було видно, який вулик в дійсності, щоб було видно, як бджола обльотується, щоб було видно, як вони пилок несуть, щоб було видно, як вони трудяться. Богдан Володимирович, то ви розказуєте, а на відео нічого не буде видно.
О, так, так, так. Все одно тобі скажеш, ти не дивишся в камеру.
Немає часу.
Не маєш часу. Так що валимо ми вогнями. Зараз даному вулику ми налиємо все ж таки підкормку легеньку. Коль ми будемо давали їм так само в кільку, правда?
Я думаю, кульочку дамо зараз.
Кільочку, бо ми не маємо годівниць на українську рамку. На рамку
Хоча можна в відерко дати.
вони не потягнуть знизу. Провірено, на жаль. На жаль. Так, коротше, я їм лишаю таке, як є.
Хоча в сто сорок п'ятий магазин можна наверх поставити.
Потім Коль. Що, та ну?
Годівницю.
Ні, не будемо того робити. Зараз не той сезон і не та можливість. Падевої бджоли є дуже багато. Швидше всього, враховуючи на сім рамок, а ми їх на сім рамок не пускали взиму, там було максимум п'ять, то десь якийсь, напевно, вже вийшов свіжий розплід і бджола облітується. Як варіант, я точно сказати не можу. Ми вже точно не все проконтролювали, не все переглянули, але думаю, що даний варіант присутній. Отако, щоб ви розуміли, отако рамки, коли не лягають, отак само як оця, оця, це є тоді, коли нема часу, давай бігом. Нема часу, давай бігом. А потім ми виходимо з того, що ми виходимо. Хоча ми маємо збірну, маємо збірну вже не перший рік.
Ми маємо збірну.
Вже от третій сезон, я вже цього року заклявся. Кажу, от третій сезон пішов, всі рамочки попідрізаємо, все повністю повирівнюємо, все буде як в найкращих домах Парижу.
Цього року так не буде, буде краще, а буде краще, як того року, але буде краще, як цього року.
Ну ти вже наговорив, наглибив, як, як завжди. То ти тими словами сказав, що ми знову ніфіга не зробимо. Ні, все, зробимо, що з ти зробимо?
Ні, зробимо, зробимо. Ми ж підготовлялися належним чином до цього сезону.
До цього сезону ми вже підготовились належним чином так, що я вже не знаю, як воно має бути.
Навіть блекаут відмінили в цьому році раді того, щоб ми належним чином підготувалися.
Відео. Да. Все, вже світло того року не гасло. От, минулого року ми сперли на те, що ми не зробили вуликів, бо світло гасло. Цього року воно не гасло, ми все одно вуликів не поробили. На що ми будемо спирали? На блекаут. Який блекаут, чорт його знає. Був коронавірус, тепер що там зараз в Китаї знову ходить?
А що що, ракети літають?
Ракети літають. Нема коли, нема коли, курча мать. А би комусь сказав, що ти не маєш коли навіть випити п'ятдесят грам, ніхто би навіть не повірив. Сказав би: Богдан, ти не хочеш зі мною сісти, ти не хочеш зі мною поговорити, ти не хочеш взагалі зі мною сидіти. Коли сидіти, як я не маю часу? От коли. Добре, Микола Володимирович, закриваємо даний вулик, йди наливай в кульок сиропчику.
Я йду по сиропчик, йду, бо бджілок треба готувати, тобі говорити це одне, але їсти треба господарці дати.
Да, по-любому. Відповідно, ми зараз ми повністю все вирівняли, вирівняли як могли. Рівняти вже будемо і в іншому, в іншу погоду якось, напевно. На даний момент зараз положимо кульок з
Господиня вулика все підрівняє, Богдан Володимирович.
підрівняє по-любому.
Там господиня була? Була.
Є, була і буде. Ми її не дамо попасти.
Вона ліпше знає, як має бути.
Так. От, і ми йдемо далі, далі будемо знімати, далі будемо показувати. А на даний момент всім гарного дня, зустрінемося, а ми працювати, працювати, працювати і працювати.
А ми працювати, ми працювати.
Ах, яй-яй-яй.